Так, всім привіт, дорогі підписники цього каналу. Хочу активно зайнятися цим каналом. <clears throat> Хто підписаний вже, дивіться мене. Буду розповідати про своїх голубів, яких я тримаю, як я їх за ними ухажую, дивлюсь, кормлю, ганяю. Держу я в основному турецьку таклу, біла. Ну, будемо говорити по-українськи, не по турецьких назвах. Колись зніму відеоролик на тему, як масті називаються турецькі, по-турецькому, так сказати. Так, держу білих, чорних, сизих, там, молочних, парочка жовтогрудих, отаких ось є у мене. Чисто для краси. Ну, вони теж з ігрою. Вся ігрова птиця. Ну, взяв дві пари Будапештів так для проби і пакистанців дві пари для проби. Тоді покажу. Узбеків жовтих дві пари в мене. В основному білі турки мені нравляться. Дуже білі турки, ігра їхня і чорні теж. Дуже ігра класна. Чубаті є білі. Ось сидять всі на яйця посідали. Ну, практично вже всі. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, буду дуже вдячний на цей канал. Буду викладати регулярно відео, ролики, обзори голубів. Напишіть коментарі, може, комусь що цікаво, на яку тему зняти відео. Можу зняти, як там устроєна моя голубятня, чим кормлю, як ухажую, наприклад, щоб зараз вони сіли на яйця всі, і було все добре, голубенята живенькі були. Ось так. Літом буду ганяти голубів, теж буду показувати. Вся гонна голубятня. Ну, то есть всіх голубів, як молодих, провіряю, ганяю. Це в мене маточник. Ще не считав, скільки пар у мене.
Ось таке поїли. Голуби. Вітамінки попили. Чубата голубочка і голуб чубатий. Так, ну добре. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, пишіть коментарі обов'язково з предложеннями. Всім гарного вечора. До побачення.